Продовжуємо роботи з реконструкції магазину у селі Могильов. Закінчили вже покрівлю та встановили металопластикові вікна та двері. Центральна фідна група. Так виглядає. Друга сторона. Так, боковий вхід. Mm -hmm. Залишилось ще трохи з mm фронтонами -hmm. mm -hmm. попрацювати, та будемо переходити до оздоблюваних робіт. Протобут. Будь-які будівельні роботи під ключ.